Ось така смакота із гострого перця холодним способом. Зроблено буквально все за десять хвилин. Якщо цікаво, погнали. Погнали, покажу. Дуже гострий. Фух. Вітаю вас на каналі Їжа на вогні. Сьогодні буду показувати вам гострий перець. В мене вже був такий рецепт на каналі, але це було ну, досить давно. Тому вирішив його пересняти і показати вам. Гострий перець холодним способом. Нічого не кип'ятити, не стерилізувати, нічого не потрібно робити. Погнали. Що потрібно? Гострий перець. Інгредієнтів небагато. Ще й вам три способи покажу. Гострий перець, сіль. Цей рецепт е, дав мені мій кум ще вдома в Соледарі. Його жінка в піцерії працювала, і там їй у цей спосіб дали. Супер, просто супер спосіб, без зайвих тілодвіжень, без цього всього. Быстро, просто і прям ідеально. Гострий перець, сіль, мед. Він в мене засахарився, тому я його розтопив на водяній бані. Вода просто з крана, люба вода. Не кип'ятити, нічого не треба. І оцет дев'ять відсотків. Все. Перець можна різати, а можна отаким от, прям у баночку. Перший раз робив, просто хвостик зрізав і робив ціликом. А потім, знаєте, от я зараз вам покажу. Ось. Цій баночці вже, знаєте, скільки? Скоро два роки буде. В теплі стоїть. Просто нема погріба, просто отак от стоїть. Ми її спробуємо в кінці. Так, перший раз, як я вже казав, робив ціликом. Зараз буду шматочками. Ну, так реально удобніше. Ріжемо. В мене зелений, можна і красний, зелений, і, в принципі, любий. Спочатку мед, чайна ложка на пів літра.
Наповнили наші баночки. І фактично, ну, все. Потрібна вода, звичайна вода, як я вже казав, з крана. Можете взяти бутиліровану, ну, може ви з крана не п'єте. Не треба не кип'ятити, нічого з нею робити. п'ятдесят на п'ятдесят. Ось у мене півбаночки води. Тепер оцет. Просто розводимо п'ятдесят на п'ятдесят. Поколотили трошки. Тепер. В перший раз, коли я робив цей рецепт, солі не було. Але з солью, ну, вкусніше. З соледарською так вообще. Пів чайної ложки. Заливаємо. Закручуємо. Все. Два роки стоїть, ну, легко. Єдине, що перший рік він хрумкий, другий рік він уже не такий хрумкий. А так спокійно при кімнатній температурі. Перший спосіб. А тепер трошки ще поекспериментуємо. Яблучний оцет і бальзамічний. Я знаю, що такий рецепт роблять ще з яблучним. Його нічим не розбавляють, так заливають. Він шість відсотків іде. І бальзамічний оцет, він теж йде шість відсотків. Друзі, хто не знає, я з Соледару. І вже три роки в мене свого нічого нема. Оце все. Це я знімаю. І плачу за це дуже, дуже больші гроші. Якщо чесно, це вже дуже так втомило. Тому я дуже не хотів цього робити, але приходиться. Я відкрив банку і собираю на житло. Не знаю, получиться чи ні мені назбирати на житло, але якщо ви хочете допомогти, то посилання на банку внизу. Відразу попереджую, не треба мені писати всяку дурню. Я буду таких коментаторів просто банити. Хочете допомогти – допомагайте. Не хочете – насолоджуйтесь відео, та й все. Посилання на банку внизу. Дякую. Продовжаємо. Що робимо? Заливаємо оцет. Бальзамічний. Сюди яблучний.
Ось і все. Все, і так же закриваємо. І получаємо отаку гарну штуку. Друзі, а якщо вам український, україномовний контент нравиться, то підтримуйте обов'язково, підтримуйте. Мені важко таке знімати. Але я стараюся для вас. Ось така гарна красота. Це вообще топ. Як на мене. Клас. Ну, як і обіцяв, зараз скуштуємо. Ось він у нас перчик. Але, як я завжди кажу, я відмовляюся пробувати оцю смакоту без дополнительного оборудования. Мій графінчик. Ваше здоров'я. М. Він дуже кисленький і дуже гострий. <laughs> Фух. З борщиком, з сальцем, чесночком. Це дуже-дуже смачно буде. Так що, друзі, якщо вам ролик зайшов, то підтримуйте, зробимо ще щось отаке гостреньке і смачненьке. Всім до побачення, всіх радий був бачити.